Що ж, добрий вечір, радий вас вітати. Черговий матч, і це Суперкубок проти Барселони. Базель їде на виїзд на Камп Ноу, де буде відбуватися цей матч, де зустрінеться переможець Ліги Чемпіонів, це BARCELONA, і переможець Ліги Європи, це Базель. Бачимо склад на цей матч. На воротах Ніколіч, молодий, однак вже дуже достатньо пристріляний. В захисті буде Лопес справа, в центрі Вальдес, Альдерете. Незмінні, я б сказав би, це два основних центральних захисника із Парагваю. Лівий захисник Блес Ріверос, якщо я не помиляюсь. Опорна зона так само Фабіан Фрей, Жака, Алекс Фернандес, який дуже зараз, я б сказав би, стабільно себе показує. І в атаці швидкі, прудкі Онель Ернандес, Гіо Цитайшвілі і Муса Конате. На лавці це лідер Адемі, Лескано, який в минулому матчі дуже добре себе показав. Лідер команди це Валентін Штокер, який має неймовірний досвід. Фелайні, який вже новачок, але себе зарекомендував дуже добре. Нуньєс, Анга універсальний, який може і в центрі вийти, і з краю. І новачок, який приєднався або ж повернувся у свій рідний Базель з цього трансферного вікна. Буде цікаво подивитися на цей матч, наскільки все ж таки класна команда Базель, чи це був швидше скачок вище голови, чи це все ж таки було заслужено. Буде також цікаво подивитися на нас в Лігі Чемпіонів Базель. І готуємося до матчу. Ось Гіо Цитайшвілі, приходить перепони. І самий матч розпочинається.
Welcome to EA Sports live coverage of the Copa Europe.
Знаю, що в Барселоні є Сон Хьон Мін з Тотнема, і він один із головних, хто приніс перемогу в Лігі Чемпіонів.
Today it's Barcelona against Basel. Of course, the lights are beaming down this evening.
Бачимо Кана Агуеро, Серхіо Роберто,
So without further ado, we're heading for the Nou Camp. Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Адама Траоре я бачу.
Hello, everyone. Martin Tyler here. Alan Smith is with me.
Ну, ось і про цих гравців, я думаю, перш за все не потрібно забувати, адже від них також
A warm welcome to you to this Copa Europe match.
Yeah, it's going to be interesting to see how this one develops because it's surprised that all the clubs are serious about this year.
сьогодні залежить результат. Не тільки треба дивитися, чи помилиться BARCELONA чи ні, треба дивитися, як себе покаже Базель проти такого титулованого гранда.
One thing about Barcelona that sets them aside is this more than a club.
Жорді Альба, неймовірний досвід лівого захисника. Серхіо Лопес, правий захисник Базеля.
What they had to show at times last season is they're more than just Lionel Messi.
Два капітани Фабіан Фрей і Жерар Піке.
Yeah, they had some flat games, as flat as I've seen them in recent times when Messi wasn't there.
Досвід. Досвід і лідерські якості в обох командах. І ось склад Барселони. Тер Штеген, Роберто Піке, Умтіті, Альба, Реїс, якийсь новачок, Бускетс, Де Йонг, Адама, Сон Хьон Мін, Ляглі.
And we talk about Spurs and the one-man team aspect with Gareth Bale. And if you've got a player like Lionel Messi, you're going to miss him when he's not there. But they're going to be a really strong force again this year, without question.
Яка система 4-3-3, все стандартно. Ось склад Базеля, який ми вже згадували.
Well, Nou Camp has had so many great games, had great teams playing here recently, Alan, hasn't it? I know many other great Barcelona sides down the years, but recent Barcelona, well, it's a worthy setting for a wonderful team.
Адемі з лавки, так як трішки інший план на гру, все ж таки контратаки. Ми це передбачаємо. Кларенс SEEDORF розглядав, як все ж таки, ну ми зрозуміємо, як буде грати BARCELONA, що це буде втримання м'яча.
Well, the crowd have been spoiled, <laughs> haven't they, with what they've been treated to over the last few years.
І головна задача це їм не дати.
But it is one of these special stadiums, without question.
Починаємо з суперзахисту, і ось BARCELONA. Матч розпочато, суперкубок. Серхіо Бускетс зразу ж розпочинає з атаки. Серхіо Роберто.
Sergi Roberto attacking well here.
Йде в атаку він.
It's De Jong.
Де Йонг, Френкі.
Well, he tried to find his man, but he's only put the ball into touch.
Аут. Дуже чудово позиційно грав Базель. Можливо, десь якимись періодами я буду мовчати, адже розумієте, який <laughs> все ж таки рівень цього матчу, яка команда проти Базеля грає.
Valdez.
Дуже б хотілося б показати саме швейцарську команду. Десь, можливо, в Лізі Європи їх недооцінювали різні Атлетіки Більбао, Вулвзи ті ж самі, Тотнеми, які в фіналі виходив, я думаю, на спущених колесах, думали, що там буде все легенько їм даватися і закінчуватись.
Sergio Busquets. There's a big tide of opinion backing Barcelona in this game. Aguero. Sergi Roberto.
Адама Траоре, тут перехоплення. Жерар Піке вже позаду.
And it's Barcelona back on the ball now.
Ой-ой-ой, Цитаїшвілі чудово проходить Серджі Роберто, віддає він на Фернандеса.
Time to get the ball in.
Фернандес під себе. Ну тут Умтіті.
Good defending, slightly lucky defending perhaps as well.
Умтіті досвідчений ще. В найкращій версії самого себе. Толанжака. Отримати м'яч на Лопеза.
Frei.
Фрей. Фернандес. От Фернандес заради цього і виходив, щоб утримувати м'яч, щоб контролювати, відбирати ж відразу.
Valdez. It's been a difficult start to his life at the club, but I think he's turned things around.
Точний пас від Лопеса, все ж таки молодий гравець ще помиляється, хвилюється десь все ж таки іспанець.
He deserves to not have this speculation about his future.
You can't go from week to week, from one result to the next.
Сон Хюн Мін проти нього віддає розріз.
You need some stability, and I think this manager will get it.
Не точно. Френкі де Йонг взагалі не там займав позицію. Аут для Базеля. Час перевести дух, подивитися, де хто є звільний з партнерів. Жак. Віддає на Лопеса. Знову ж Лопес з м'ячем. Пресингує його Сон Хюн Мін.
Over to Frei.
Ей. Алекс Фернандес, Гіо Цитаїшвілі.
Could be dangerous.
Чекає він підключення лівого захисника. І ось Ріверос тут як тут. Замовляли його.
And in goes the cross.
Ріверос подає на Конате.
Looked a bit panicky from the defender.
Вже готувався навіть Тер Штеген виходити десь з рамки воріт. Де Йонг, швидкий вихід з оборони, Раїс.
He's played that nicely with a dink upfield.
І ось Адама Траоре, запускають його. Ну тут Альдерете, немалий також хлопець. Конате.
And his teammates on the move here.
Алекс Фернандес, немає він таких швидких якостей, щоб підключатися в темп до атаки. Ну ось аут. Серхіо Роберто відбирав м'яч. Але аут все ж таки за Базелем. Ще не пригадую я жодного момента.
Frei.
Команди якось один до одного придивлюються. Намагаються не ризикувати лишній раз. Адже, ну, ми розуміємо, яка ціна будь-якої помилки може коштувати в цьому матчі.
That's good work to keep the ball under the challenge.
Серхіо Лопес. З Соном закусилися вони так трішки, і Сон витиснює від молодого іспанця. Онель Ернандес.
Hernandez.
Онель Ернандес, проти нього Жорді Альба, зберігає він м'яч.
It's De Jong.
І ось він контроль від Барселони, від каталонської команди.
Nice back heel there. That's great defending there, stopping that attack.
І ось як Конате ринув пресингувати. І цей пресинг дає свої якісь плоди. Конате.
And it will go into the middle now.
Цитаїшвілі офсайд. Хоча як же ж Гіо мусив швидше виходити, адже переведення хотілося загострити якось цей момент.
That's been judged by the officials as offside. Looked clear enough.
26 хвилин позаду, Жерар Піке розводить Тер Штеген.
Sergio Busquets.
Знизу розпочинається атака Барселони.
Here's De Jong. Jordi Alba.
Френкі де Йонг, Самуель Умтіті.
Samuel Umtiti.
Знову ж Френкі де Йонг розвертається, розпочинає він швидким ривком.
It's with De Jong.
Сон Хюн Мін зразу включається.
Sergio Aguero. Here's a chance to attack.
Знову ж Лопес десь губиться, губиться хлопець.
Good challenge.
Вальдес його страхує. Фабіан Фрей. Алекс Фернандес, Гіо. Ріверос.
Building steadily here, keeping possession.
Знову Гіо, проти нього Піке.
That's good support play from his teammates.
Ріверос підтримує його в кожній атаці. І ось Гіо проходить, все ж таки.
And the opposition back on the ball.
Намагався, намагався десь шпаринку якусь віднайти.
Sergio Busquets. It's with De Jong. Well, he is the playmaker.
Йон, Жорді Альба.
Here he is.
Йон.
Here's De Jong. This is his situation, isn't it? Looking for a goal. Challenges for the ball.
Канагуеро проти нього Вальдес. Чудово Вальдес перехопив і ось запускає він Цитаїшвілі, ну Роберто, ну відверто на спині їде.
Brilliant opening. He's gone for goal.
Гіо, іди ж ти сюди, Тер Штеген.
Great save. Right in. It's in.
Ох, як же ж вимучили ми цей гол, звісно кажучи.
Brilliant header.
І от Цитаїшвілі дуже прекрасно пробив.
Fantastic goal, this one.
Тер Штеген і відбив, робив все правильно, відбивав туди на Умтіті, на Умтіті ще десь не включився він ще в гру, Тер
Well, do you know what? I think the keeper should have held that, and the fact that he's fumbled it has cost his team dear.
Different angle on it here.
Штегена двічі розстрілюють, і ось Цитаїшвілі бив дальню, відбиває Тер Штеген і Конате, тут як тут. Ось заради чого цей форвард.
So after the goal, we've opened the scoring here, 1-0.
Неймовірно, неймовірно пощастило, я можу сказати це відверто для Базеля, адже гол такий ні звідки.
Sergio Aguero.
Хоча Цитаїшвілі дуже круто підключався, і там Серхіо Роберто всіми можна і не можна правилами намагався в нього забрати той м'яч.
Sergio Busquets.
Бускетс по лівому фланзі, офсайд.
Too eager, too early offside.
Раніше, ніж дозволено, він робив забігання. Серхіо Лопес. 38 хвилин позаду.
So for Barcelona, I think half-time will be the key.
BARCELONA пропускає. Неочікувано. Однак маємо, що маємо.
They might change it.
Сон.
One or two players. They've got some good squad, haven't they? Very good bench.
Запускає він Серхіо Кун Агуеро.
And that might be the key to getting them back into it in the second half.
Вальдес з ним. Вальдес з ним. На досвіді. І винести. Просто винести потрібно. Конате. Чудово. Ай-яй-яй, Цитаїшвілі дуже довго, дуже довго мудрував.
Sergio Busquets. Nice touch.
On the attack here, Aguero.
Ой-ой-ой, як розігрують.
He's found his teammate. He's got space.
Все, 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 все. Якась паніка робилася в обороні.
And the offside is given.
Намагалась BARCELONA завести цей м'яч якось перед голкіпером, щоб пробити, однак не вдавалося їм це все. Ай-яй-яй-яй, Ріверос. Тут Фернандес страхує.
Sergio Busquets.
4 хвилини додає арбітр.
Here's De Jong.
Хоче якомога довше побачити цього матчу арбітр.
Jordi Alba.
Ой-ой-ой, Жорді Альба, лівий фланг включається.
That's a good chance now to cross. Aguero in the middle. And that cross is cleared by the defender.
Виносять. Тут Конате. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Great chance. Could it be? Oh, well reached by the keeper to turn it away.
Як же ж на цій, я не знаю, мажорній ноті.
That's half-time in the Copa Europe, and not much between the two sides here.
На перший тайм рибін захисника, мені здається, це був Самуель Умтіті саме.
We're dealing with slender margins, I think, today.
Ну, Цитаїшвілі варто звертати кадр.
We are. We've got two good defences. Yeah, that's how they got to this point, and they don't give much away.
Альдерете, Цитаїшвілі, Конате дуже класно грають гравці.
Fortune, Alan, is favouring the brave so far.
Хочеться не перехвалити їх, однак все ж таки варто.
No one really would have a bet on this team, but look at them now.
Там, де можна, варто їх хвалити. Ось Конате не вимкнувся з цього епізоду.
Well, they're in a wonderful position, but you just know that Goliath's going to come storming back in this second half if they've got anything about them.
І ось Цитаїшвілі поміж Умтіті під Жераром Піке бив у дальню, бив точно. Не потужно, але точно.
So we reach half-time with the score 1-0.
І цього, на жаль, не хватило.
Let's take a look at the highlights from that first half, and then we'll get straight back to the commentators for the rest of the contest.
Терштеген все ж таки бачив удар і зреагував на нього. Скудненький, я скажу вам, перший тайм на гольові моменти. Десь удари були, були офсайди, намагався BARCELONA якось зловити за спину Базель. Захисники там Вальдес, Альдерете, як могли, страхували, намагались не загубити позицію.
We're into now the second half of this clash for the Copa Europe.
Decent first half, but I think there's more to come from these two teams.
Рос. Витягують Бускетса Конате. Серхіо Роберто відбирає, чудово, чудово він відбирає. Зберігає м'яч для своєї команди. Ріверосу потрібно повертатися.
He's being challenged now.
Ось тут він з Адамою Траоре закусився так. За боротьбу за м'яч. Вальдес.
Valdez.
Ой-ой-ой, Фернандес мало не обрізався. Намагаємося витягнути ми якось на своєму платочку цю BARCELONA.
Over to Fry. Possession in the midfield area. Here's De Jong.
Рейс, чудово, чудово перехоплює, він бачить це все розкатування. І ось він зараз запускає Адаму Траоре проти Рівероса.
Oh, in goes the cross.
І ось подача на дальню, Лопес.
Tidied up very well by the defender from what looked like a pretty dangerous cross.
Браво, браво, хлопче. Такий небезпечний йшов навіс. Цитаїшвілі. Фернандес. Ось його дриблінг. Вміє він тут. Запускає Цитаїшвілі.
Dangerous moment.
Фернандес!
Oh! Oh, he takes the shot.
Онель ще раз б'є.
Well, they're a goal up.
Це буде кутовий, це буде кутовий.
Now they've got a corner here.
Ось так взірвалися в контратаці. Знаєте, там Траоре на Садіо Мане.
Well, the losing team have got to do something, and this is it, the substitution.
Боже, якого ж класа тут гравці. Що навіть відразу і не пригадаєш. Жака буде подавати. Не так багато гравців у штрафній. Подає Жака в руки Терштегену.
Definitely not the corner that they planned. The opposition have the ball.
55 хвилин позаду. Пресингує Конате Терштегену. Сон неправильно вибрав позицію. Тут Серхіо Лопес виграє боротьбу.
Hernandez, he is the governor general of this team.
Лопес, Жака.
Passed it, gets it back, passes it again, wants it back.
Жака йде зміщуватися.
Defenders come in well here.
Ай-яй-яй-яй, дуже ж довго він якось обробляв того м'яча, що вже, хотів сказати, не тільки лівий захисник повернувся, вже всі повернулися, дивилися, що ж там.
Timed his approach and got the ball.
Ну, Рівероса сьогодні, я б сказав би, не то, що екзамен за життя, екзамен за, не знаю, за всі можливі привілегії і регалії, які він може заробити, адже перший тайм Адама Траоре, зараз Садіо Мане. Ось як виконує Конате!
Oh, wonderful goal.
Ой-ой-ой-ой-ой, як же ж цей форвард вміє за спину забігати. Браво, Конате, я якось навіть не звертав увагу на цю атаку, ну як же ж він корпусом відігрів того захисника, і як же ж він пробив з-під Умтіті, завалив корпус, ну тут вже Терштегену не реакція, ніщо не може допомогти.
And that's two for him now in the game. And goodness me, he really is on top of his form and on top of the opposition. Let's see the replay now.
Браво, Конате, грав він тут по Умтіті, і ось тут вже пішов на м'яч, і лівою, неробочою ногою з-під себе проштовхнув його, 2-0.
And it's 2-0 here.
Чи можна було таке очікувати? 60-та хвилина матчу. Головне не закидати шапками цю Барселону. Ми бачимо, які тут гравці. Бачимо, як вони можуть грати. Я вже просто мовчав, я дивився, як Конате туди біжить. І думаю, ну якщо зараз цей хлопець щось тут таке ще утне і реалізує, то я просто виносьте золотий м'яч йому.
Fry. Valdez.
Лопес. BARCELONA вся на своїй частині поля. Лопес. Жака. На Онеля Ернандеса. Онеля Ернандес в штрафній. Вже на Конате, на достовірного розігрували. І ось Мане, і ось його м'яч. Є вільна частина поля.
Sergio Aguero.
Ох, Агуеро. Не вімкнувся він одразу в епізод. Не ті його роки, я вже б навіть би так сказав би, в Манчестер Сіті він таке не прощав, скільки вільного простору в нього було.
Hernandez.
Рей. Альдерете. Ну чого ж це Тайшвілі хотів би, міг би підбігти, якось, не знаю, включитися він тут.
It was a good idea to try and use the width on the pitch, but it's gone out for a throw. Sergio Busquets.
Вирішив не за потрібно. Думав, що Ріверос справиться, але Ріверос вже я не знаю, які він там нерви має на тому фланзі.
Piqué.
Серхіо Бускетс.
Very good challenge.
Конате, запускає він Онеля.
Oh, he's broken away.
Не будемо, не будемо. Знову ж на Онеля Ернандеса.
Clever pass.
І ось вам 3-0 Онель Ернандес.
Hernandez! He scored!
Як же ж він розпечатує зараз голкіпера. Я навіть трішки вам чесно скажу, я не на нього пасував, пасував на дальній фланг, там підключався Каланжаков, а тут Онель Ернандес.
It's a good moment in the match for this team now. They'll think probably that this has won them the game by increasing their lead now.
Як же ж він хоробро пішов на цей м'яч, і як же ж він на досвіді переграв потужно.
Well, they don't need to switch off, but they're very nearly home, aren't they, with the form that they've shown?
3-0. Боже, не йметься мені якось в голові, як це все відбувається, як BARCELONA ще жодного удару не завдала по Ніколічу. Я думаю, треба Цитаїшвілі зняти все ж таки. Валентин Штокер буде виходити. Конате, Конате. Адемі, хай все ж таки лідер виходить, хай показує Алекса Фернандеса, я думаю, чи на Нуньєза, чи на Фелаїні. Я думаю, все ж таки варто Нуньєсу довірити, нехай хлопець спробує.
Talk about composure. Just keeps his head, keeper no chance there.
Потрійна заміна, зразу ж такі зміни. Поновити треба фізичну готовність гравців. Браво, Алекс Фернандес, він сьогодні грає, в нього сьогодні вселився Серхіо Бускетс.
Three changes.
Браво, Конате, в нього сьогодні і Адама Траоре, і Садіо Мане. Ну і Цитаїшвілі, перший тайм, як він розбирав Серхі Роберто.
And the score is 3-0.
Чудово, просто неймовірно.
Sergio Busquets. He's been pretty accurate with his passing today.
Френкі де Йонг.
Some options on the bench for the home team.
Гуеро. Садіо Мане. Серхі Роберто.
Sergio Roberto has to get it away.
Ось він Ріверос, ось він Нуньєс.
Stocker.
Штокер. Ай-яй-яй-яй-яй, далі ж було продовжити цю всю таку драбинку пасів.
Sergio Roberto.
Серхіо Роберто якось він так зупиняється з такими паузами, що вже потрібно було підбирати в нього м'яч, хлопці.
Sergio Busquets.
Садіо Мане.
And that pass, just subtle little clip pass in, really.
І ось він Альдерете включається.
Hernandez. Now the pace that they've got on the break.
Ось тут вже Умтіті показує свою фізичну перевагу. Рейс. Гуеро. Рейс пропускає на Сона.
Son.
Зразу ж навіс.
What can he do now?
Ну, Мане, Мане.
It just flies wide of the post.
Yeah, and good movement in the box to lose his marker, but just couldn't steer it on target.
Я хочу вам сказати, це перший удар BARCELONA. Якось він так, я б сказав би, можливо, штовхав його десь в спину, але він як біг, так і пробив прямо. Заміна, 30-й номер це Рейс. Півзахисник молодий, півзахисник, мені здається, бразилець.
It's Barcelona with a substitution now.
Можливо, і ні, можливо, я помиляюся. І виходить ще один атакуючого плану Усман Дембеле, щоб знову ж таки розкривати оборону Базеля, яка просто сьогодні неймовірно грає. Альдерете.
Well, these days don't come around Very often, do they? Defeat for Barcelona might not happen yet because there is still time for a recovery.
Яй, Піке. Чи зберігає м'яч Піке, але ж до кінця.
It hasn't been the Barcelona. Having a look at the culprit, the referee, been given the free kick.
Вказує арбітр, що все ж таки була десь там небезпечна гра від Валентіна Штокера, але ж менше з того, тут ми менше будемо спорити, будемо більше грати, Піке вже грузить, вже немає часу розігрувати. Демі. Алан Жака, Лопес. Вже так Сон відважно йде в підкат.
Fry.
Ось тут Ріверос. Чекаю я від Нуньєза вривання. І ось Нуньєс.
He's got to score! And he's going to shoot! Still going for it here. That was a chance to extend the lead.
Ох, краще промовчу, як же ж він все там гарно пропускав м'яч під собою і поклав захисника і в дальню. Бачив теж цей удар, будемо знову ж таки йти на забігання, чим міг бути тут гол.
Hernandez.
Однак як же ж це все гарно і це все в темп робилося, те, як, я думаю, натреновувалось. Жака.
In a goal! It's terrific play, and he's deserved his luck.
Ну, Тер Штеген на виході.
He's got the ball now.
Знову ж Нуньєс, от за що я його люблю, за те, що він вміє включитися, коли потрібно. Немає таких якихось прохідних матчів, що там десь він там в півножки бігає, грає.
Sergi Roberto. Here's De Jong.
Френкі де Йонг. Йдуть, можливо, вже в останню атаку. Френкі, Сон.
Great opportunity. Here's the shot. And a goal!
Ну, ось все ж таки гол. Все ж таки Садіо Мане забиває один для Ніколіча. Я вже там дивився, чи буде ставити арбітр пенальті на Сонові, бо я вже так, чесно скажу, виривав той м'яч із корінням.
Well, they've got a goal back, Barcelona, but there's nothing to be really excited about at this stage.
Ну, тут все ж таки Садіо Мане на класі прошиває він базельську оборону,
No, you don't want to go off having not done your best, and they've kept plugging away.
And it's 3-1.
цю всю фортецю.
The goals keep on coming. Stocker.
Пройшов він там десь на втомлених ногах захисників. Ріверос, аут. Демі. І все ж, лунає фінальний свисток Базель.
It's a good way to get some early season silverware here in the Copa Europa, which we've enjoyed watching, Alan, and I think they deserve success.
Мало того, що переможець Ліги Європи, ну вони ще й переможці Суперкубку. І хто тут скаже, що якось незаслужено, що якось не по грі.
I think it was. I mean, there's been some terrific skill shown.
BARCELONA я взагалі не розумію, ну такий клас гравців, ну такий футбол показали, що, вибачте мене там якийсь Сангалін і Янгбой стягали так, що думав, як це ж їх заблокувати, як це ж їх перекрити.
The standards set were high and bodes well for their season.
Ну тут якось BARCELONA, я не знаю, можливо, втомлені, можливо, десь якісь були збори, які їх вимучили, ну на Суперкубок так налаштовуватися. Чекали вони, що Базель десь, можливо, на витривалості просяде, але ну подивіться на цю команду, подивіться, як бився сьогодні Нуньєс, як бився сьогодні Вальдес, Альдерете, як бився молодий Серхіо Лопес, як він закривав цих всіх гравців, як Ріверос закривав гравців з світовим ім'ям, і Як Цитаїшвілі сьогодні, це просто. Онель Ернандес як взяв на себе гру, Конате. Я не знаю. Цей матч можна буде переглядати і дивитися, як потрібно налаштовуватися на матч в певний момент. І ось ця база Суперкубку, Ріверос, Альдерете, Жака, всі тут, всі голкіпер, Фелайні, який не вийшов сьогодні в старті, але я думаю, не менш важливу роль він сьогодні відіграв. Муса Конате, гравець матчу, цілком заслужено. Він сьогодні зробив важливий внесок в перемогу. Цитаїшвілі, Конате, гольові паси. І я хочу сказати, що це показує, якого рівня команда ФК Базель. Як їх натренував SEEDORF, які підсилення, навіть попри втрати Лінднера, Оберліна, показали свій футбол. Якось, я б сказав, придушили цю Барселону. Ну і чудово, будемо далі вчитися, будемо чекати на жеребкування Ліги Чемпіонів, дивитися, яка там група. Ну, а вам дякую за перегляд. До скорої зустрічі.